Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.
Євгене, чотири один вела команда по ходу матчу. Чого не вистачило, аби святкувати першу в сезоні перемогу сьогодні?
Е, Знаєте, по такому матчу, е, перше, що приходить на думку, що поки е, в кожного з футзалістів не буде психології переможця, е, допоки ми будемо втрачати такі переможні матчі.
Де той баланс показує?
Це вже не вперше в цьому сезоні. Ми ведемо чотири один, нібито все під нашим контролем, і гра дається. Натомість чомусь, нібито, знаєте, самі не віримо в цей успіх, починаємо побоюватися суперника, починаємо просідати, не виконувати те, про що домовляємось, і як результат починаються помилки, починаються пропущені м'ячі. Ще раз кажу, допоки хлопці не зрозуміють, що при таких рахунках, як чотири один, граючи вдома, замість того, щоб доробити свою справу, вони будуть думати про те, що треба якось відбитися і зберегти рахунок. Отакі ситуації, як сьогодні, будуть траплятися періодично з нашою командою.
Сьогодні Кардинал міг і втратити перемогу. Чи задоволені ви, зрештою, таким підсумковим результатом саме?
Ну, результатом, звісно, не задоволений. Ведучи в рахунку чотири один, як можна бути задоволеним? Якщо там враховувати виключно там якість гри, то, ну, звісно, я до рахунку чотири один задоволений. Багато чого нам вдавалося, багато того, про що ми домовлялися і як ми готувалися, все воно спрацьовувало під час матчу. А я ж кажу, а потім, потім почалися в нас помилки, і знов-таки п'ять на чотири е, пропустили два м'ячі. Хоча при рахунку чотири два у нас було два епізоди, де ми мали можливість забити порожні ворота, і ми цим не скористалися. Забий, можливо, при рахунку чотири два пусті ворота п'ять два, все повернулося по-іншому. Ми не забили двічі в пусті, натомість пропустили. Тому враження, враження двоякі. По грі загалом хлопцям подяка за працю, а за кінцівку і за рахунок, звісно, негативні емоції.
Сьогодні команда ще один дабл пенальті не реалізувала. Чи тренуєте якось цей компонент гри?
Так, ми тренували, там було у нас одне заняття, де ми там відпрацьовували десять метрів, але все одно це зовсім інше, коли ти це робиш на тренуванні, і коли ти б'єш в офіційному матчі, коли ти на високому пульсі, коли ти е, хвилюєшся. Добре, що з другої спроби забили, це вже позитивний здвиг. От, а так, я ж кажу, ну, не, не десять метрів зіграли тут ключову роль.
Чи було завдання грати на збереження рахунку при чотири один?
Ні, я повторююсь, треба, треба при рахунку чотири один розвивати свій успіх, не просідати, так само нагнітати, пресингувати, створювати епізоди, заставляти суперника помилятися. Я ж кажу ще раз, що допоки в підсвідомості футзалістів, особливо молодих, буде те, що чотири один і нам треба відбитися, допоки будуть траплятися такі ситуації.
Дякуємо.
Дякую.
Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.